Кошенята, попліткуємо, говоримо про Дьоміна і Камалію, злив на TVORCHI, Меладзе Брежнєва, ТРІНЧЕР, ЄВА І ЕСТІ. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, за доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Славко Дьомін, значить, що він говорить в інтерв'ю.
Інтерв'ю, за яке е, гостя заплатила, е, воно вийшло, воно зібрало багато переглядів, е, більше ста тисяч, а потім гостя просила його видалити і готова була ще раз заплатити за це.
Це хто?
Я не скажу, я знаю, що ви це наступне запитання, але це буде не етично по відношенню до цієї гості.
Скільки заплатили вам за те інтерв'ю?
Ну, десь, е, якщо в доларах, напевно, не пам'ятаю, від, ну, десь до трьох тисяч доларів.
Чи можу я припустити, що це співачка Солоха була?
Е, ні, це не співачка.
Але водночас, наскільки не підводить мене пам'ять, він раніше говорив про те, що ні-ні-ні, я гроші за інтерв'ю не беру. Але зараз не про це піде мова. І от він не хоче, не готовий, не може назвати ім'я цієї співачки, а я скажу, що ім'я цієї співачки Камалія Захур. Так-так, вам не почулося. Чому хотіли видалити це інтерв'ю? Ну, зрозуміла справа, не отримали резонансу в потрібне русло. Тобто почали гучно говорити, але не туди. І, відповідно, це настрашило Камалію. Я її розумію, водночас потрібно мати класну команду, яка буде фільтрувати і відслідковувати. Це дуже важливо, говорю кожен раз артистам. Ви повинні бути включені, контролювати процеси, бо все одно вигрібати будете саме ви своїм ім'ям та репутацією. Ні, не чують. А взагалі таких кейсів у Славка було чимало. Тому такі інтерв'ю, якщо у вас є питання, чому вони компліментарні, чому вони такі ніжні, чому вони такі ванільні, про е, психологічні дитячі травми, непропрацьовані, пропрацьовані, не розкриваючи сутність людини. Тому е, так, все вірно. Але хоча б Славко відповів чесно. І на цьому дякую. А хто дивиться інтерв'ю Дьоміна, теж напишіть в коментарях, як вам. А зараз у нас з вами буде невеличкий злив на гурт TVORCHI. Справа у тому, що одне з наших кошенят мені розповіло цікаву історію. Воно стало свідком досить неприємної практики зі сторони гурту TVORCHI. Гурт TVORCHI, а точніше їх менеджмент, замовив відеоряд за триста доларів.
Його окнули, правки не вносили. Використали на концерті, а потім кажуть, не віддамо всі триста, дамо лише сто доларів, бо він нам не підійшов. Ми переробляти потім будемо в інших. Ви знаєте, мені подобаються хлопці з гурту творчих, особливо Джефрі. Він настільки кайфовий, легкий, лайтовий, від нього віє позитивом, він дуже приємна людина. У мене немає сумнівів, що він супер душка. Ми з ним, ну як, знайомі в контексті Євробачення, спілкувалися декілька разів. Точніше, не декілька, а один раз інтерв'ю, коли я знімав творчих. У мене настільки от позитивний вайб залишився, але історій навколо пацанів так багато, і вони переважно негативні. Я не знаю, чому так. Я розумію, що за цим колективом стоять великі гроші сімейства Заставних, які просувають цей гурт. Я розумію, що Заставні там <laughs> дуже темні, неоднозначні персонажі, досить одіозні, мають дуже спірну репутацію і минуле, і нинішнє, теперішнє. Проте люди зробили свою роботу. Я розумію, що криза в країні, я розумію, що зараз дуже мало грошей в артистів, але ось так кидати на гроші людей, ну це некрасиво, ну не можна так. Можливо, я чогось не доганяю, але наше кошеня було свідком цієї історії вживу, розумієте? І от немає нічого гіршого, ніж що в бізнесі не розраховуються з тобою за твою ж працю. Можливо, хтось із наших кошенят зіштовхувався із творчими, і у вас теж були подібні історії. Я хочу розібрати, це одноразова акція чи це постійна практика від гурту. Давайте покопаємо цю інформацію, надсилайте, все буде анонімно. Можливо, хтось із вас працював з артистами і вас кидали на гроші. Теж, будь ласка, поділіться. Хотілося б почути, дізнатися саме ваш досвід. Ты можешь от безысходности сама себе врать, что все еще будет, еще не конец. Есть следующая жизнь, а что если нет? А такі рядки Костянтин Меладзе у виконанні з Валерієм Меладзе присвячує Вірі Брежнєвій. Віра залишає, звичайно, що сердечко під дописом Меладзе в інстаграмі. У мене взагалі немає жодних сумнівів, що ця композиція присвячується Вірі. Віра досить розумна жіночка, вона ніколи ні при яких обставинах не відпустить Костянтина. Так, вони розлучилися, але вона буде його тягнути, тягнути, тягнути. А, буде така, знаєте, співзалежність, тому що Віра без репертуару Костянтина просто пропаде. Мені так здається. І поки мовчун Меладзе страждає, Віра собі будує нову історію, нове життя, підхопивши нового олігарха, розбирали ми з вами це. І у Віри все супер. Але в любовному сенсі Віра завжди вміла сидіти дупою на двох стільцях. А, взагалі, колись розповідали, Досить таке трішки неприємне порівняння, але я його настільки часто чув, тому я можу його озвучити. Говорили, що віра – це окремий вид валюти в шоу-бізнесі, в першу чергу в російському, ну, на той час, до повномасштабного. Тому у Віри скелетів у шафі повно, вона пройшла Крим, Рим і мідні труби, як то кажуть. Там надзвичайно багатий життєвий досвід, проте Віра дуже розумна. І як людина вона хороша. Я про неї чув переважно тільки позитивні відгуки. От реально, як людина, як особистість, як друг, там, подруга, вона дуже приємна, дуже friendly, дуже щира, відкрита, позитивна. Але як коханка або кохана, <laughs> ох, тут Вірунчик починає царапулічки і давати стусани та прочухани усім, хто завадить їй реалізувати свої плани. Тож будемо спостерігати. Костік у нас страждає, а Віра себе чудово почуває. А ось так, друзі. А що ви про це все думаєте? Давайте спілкуватися.
В духовність зазвичай дев'яносто дев'ять відсотків людей, які йдуть в духовність, із великого болю. І саме через те, що ми не знаємо, як оцей стан вигорання, негативний стан, негативних емоцій, омрачень, е, певної сансари нашого життя, як його приборкати.
Ой, господи боже мій, а це Анічка ТРІНЧЕР. Розумні думки великої співачки. Я розумію, що Аня намагається показати, яка вона просвітлена, яка вона розумна, яка вона класна. І я розумію, що вона вирішила просто заробити бабла на своїх медитаціях. Агресивний маркетинг, як то кажуть, в дії. Але мені дуже сподобався коментар однієї з наших підписниць, яка зазначила ось про це просвітлення Анічки наступне. В стані перманентного щастя знаходяться лише ідіоти або ті, хто активно той стан стимулює різними забороненими речовинами. Коли я бачу цю дівчину, хочеться сказати багато дотепних і образливих слів. Зрештою, і справедливих, але згадую її пришелепкуватий сміх і проходжу повз, бо лежачого не б'ють. Просто вау. Браво, дуже розумний, дуже делікатний, витончений і дуже доречний коментар. Тож Аня може гратися в просвітлення, скільки їй влізе, але це ж не змінює суті. Вона як була загубленою, вона створювала фейкову реальність для себе, щоб було комфортно, і продовжує цим жити, при цьому транслюючи у всесвіт, що в неї все зашибісь і все класно. Те ж саме можна сказати про сестер Єву та Есті, українські блогерки з Дніпра, які вихваляються. Одна собі зробила груди за десять тисяч доларів, А інша зробила ще якусь операцію за півтори тисячі доларів. Давайте глянемо, що говорять самі дівчата.
Скільки коштували?
Ця операція коштувала недорого тисячу двісті доларів. До цього ми мали робити її там же, де і очі.
десять тисяч вісімсот євро. Тобто моя грудь коштувала півмільйона гривень.
Я не проти змін зовнішності, я не проти маніпуляції. Знаєте, у кожної людини є своя голова на плечах, кожен е, хоче як хоче, це нормально. Але чи є доречним вихвалятися цінниками? От подивіться, я зробила сісяо, і в мене вони коштують півмільйона гривень. Це не просто сісяо, ти тримаєш в руці півмільйона. Оце для мене дещо не ок. Можливо, я неправильно сприймаю, але для мене це, ну я не знаю, знаєте, філософія бідності, от кічитись. А, подивіться, як в мене все класно, подивіться, скільки я грошей трачу, щоб що. Ну, це говорить про вашу неповноцінність. А ось тут над собою не працюєте і не розвиваєтесь. Але це лише моя думка. Наскільки ви з нею погоджуєтесь чи ні, давайте поспілкуємось в коментарях. Ну що ж, я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Тож побачимось з вами вже завтра. Па-па!